Знову таки ми повертаємося до тої головної зброї, яка нібито є на Росії, ота от ядерна кнопка, якою нас лякають вже 11 місяців. Вже налякалися, бачили, знаємо, чули, попереджали, розказали. Я розумію, що там і досі Путін намагається собі, тримає в голові ту ідею, що якось все ж таки вберегти собі Крим і намагається якось то все собі пояснити, що якось то все буде. Але Чорноморський флот, якщо не знищать Сполучені Штати, то потихеньку затопимо вже і ми самі, тому що флотилія, вона вже, а не флот. Ну і тому, що підводний Чорноморський флот потихеньку збирає біля себе Москва. Що стосується інших якихось сценаріїв майбутньої поразки на Росії, дивіться, є такий, значить, американський журнал, який публікує інформацію про міжнародні відносини і відносини зовнішньої політики, Foreign Affairs, і він написав три сценарії, в принципі, можливо, як програє Росія. Перший варіант: Росія визнає свою поразку, погодившись на врегулювання шляхом переговорів на умовах України, що важливо, але його називають найменш ймовірним, бо Путін все ж таки тримається за наш український Крим і вважає, що то його, і він його ніколи не віддасть, ну там, особисто з благих намірень. Нам треба його буде відібрати, і ми розуміємо, силою. Провал Росії на тлі ескалації. Росія намагатиметься затягнути військові дії, влаштовуватиме диверсії в Україні і країнах-союзниках. У гіршому випадку може бути застосована ядерна зброя, отой варіант, який ми зараз обговорювали, після чого Росія вийде на реальну конфронтацію з НАТО, тому що країни НАТО вже про то Росію попередили. Якщо ти думаєш, що навіть тактичну ядерну зброю ти можеш використати безнаказанно, то ні, ядерна зброя – це зброя стримування. Ти не маєш права нападати на іншу країну взагалі, в принципі, але з ядерною зброєю тим більше. Показувати, нібито якась ракета долетіла до Москви і ПВО одну збили, а другу не збили. Ну, давайте бути чесними, я не знаю, хто в цей дитячий садочок може повірити, тому що ракет великої дальності у нас точно немає. Ну і, відповідно, якщо би ми хотіли щось собі там тихенько підірвати, то ми би то зробили тихенечко. От, поразка через крах режиму – це третій сценарій, причому вирішальні бої відбуватимуться не в Україні, а в залах Кремля чи на вулицях Москви. РФ чекає держпереворот і війна всередині країни. А оцей варіант нас дуже сильно влаштовує. Ми на нього, звісно, чекаємо, але не сильно сподіваємося. Давайте бути чесними. Щоправда, можливо, ця сама війна розпочнеться між отими військовими структурами, між Кадировим, Пригожиним, Герасимовим і іже з ними, коли вони будуть ділити шкуру неубитого медведя, ну або ж вирішать поділити сфери впливу.